На жаль, маємо також наслідки і для Київської області, адже чотири приватні будинки на Київщині були понівечені через нічні атаки росіян по регіону. Там були вибиті вікна, пошкоджені дахи та завалені паркани. Окрім цього, в одному з районів, де впали уламки збитих дронів, спалахнула трава. Рятувальники її швидко загасили. За даними голови ОВА Руслана Кравченка, влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури не допустили. Постраждалих серед населення теж немає. Зауважимо, що тривога в області тривала понад 10 годин. Мешканців Київщини закликали бути обачними, обережними і, звісно, перебувати в укриттях.
І понад три десятки ворожих дронів збили цієї ночі у небі над Києвом і на підступах до столиці. За даними КМВА, напад відбувався хвилями, а російські БПЛА заходили як поодинці, так і групами, причому на різних висотах. Загалом повітряна тривога у столиці тривала понад 8 годин. Ушкодження через цю масовану атаку є в шести районах Києва. Там руйнування і є два постраждалих.
Також російські окупанти атакували дронами Криворізький район у Грушківській громаді. Пошкоджені підприємство та п'ять приватних будинків. Про це написав очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, ніхто з людей не постраждав.